Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в програмі «Актуальне інтерв'ю» будемо спілкуватися на екологічну тему, а саме про збереження біологічного різноманіття в умовах ведення лісового господарства Прикарпаття. Таку назву має міжнародний проект, і про його деталі маємо нагоду дізнатися від голови громадської екологічної організації «Еко-Галич» Володимира Бучка. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю всіх краян. Дуже приємно, що власне настав той момент, коли ми можемо повернутися до природи лицем. І <clears throat> дуже приємно, коли самі лісівники йдуть нам на зустріч природоохоронцям і виявляють таке бажання, щоб ми займалися не тільки лісовим господарством, а й ще й паралельно займалися охороною біологічного різноманіття. Власне, цей проект фінансується посольством Фінляндії. Він розрахований на один рік. <clears throat> В рамках цього проекту будуть створені охоронні зони для представників Червоної книги України. Це і гриби, і рослини, і тварини. Вони будуть зосереджені в місцях репродукції, тобто в місцях, де сконцентровані оці популяції рідкісних видів рослин, у місцях, де тварини гніздяться, птахи гніздяться, ссавці там виводять свою малечу, різні їхні, будуть братися під охорону різні їхні схованки, це там чи дупла, чи якісь підземні сховища. І, звичайно, воно все має і гарну базу законодавчу. Тобто це не моя ідея охорона біорізноманіття і охорона рідкісних видів тварин. Це спільно розробляло Міністерство екології з агентством лісовим. І зараз дуже приємно бачити, що постійно в агентстві лісовому відбуваються зміни до сталого лісокористування, наближеного до власне збереження лісових екосистем. І дуже приємно, що пані Христина Юшкевич, яка очолює агентство лісове, впроваджує нові сучасні реформи. І бачимо, що наше лісове господарство стає ближче до сучасних європейських лісових господарств. Дуже приємно, що власне на місцевому рівні я відчуваю підтримку і нового керівництва нашого управління лісового та мисливського господарства, і підтримку власне директорів цих лісових господарств.
Я бачу бажання співпрацювати, я бачу зацікавленість не тільки керівників, а й зацікавленість простих лісників. Їм цікаво, які види тварин рідкісних в них мешкають, як їх відрізняти, як їх визначати. Їх цікавлять види грибів, їх цікавлять види рідкісних рослин. І в рамках проекту будуть працювати експерти, спеціалісти, зоологи, орнітологи, ентомологи, герпетологи, і ботаніки, і мікологи. От, в рамках проекту ми будемо навчати лісників, як відрізняти ті чи інші тварини, рослини і, власне, як в рамках чинного законодавства створювати отакі охоронні зони в цих місцях, які є важливими для їхньої репродукції, важливі для їхніх популяцій.
Тобто це запровадження такого європейського досвіду в українських реаліях, це охоплюватиме всі ліси нашого Прикарпаття, так, цей проект?
Цей проект направлений тільки на лісові господарства Івано-Франківської області. Він не буде стосуватися об'єктів природно-заповідного фонду. Нема такої необхідності, в них є свої там охоронні зони, заповідні зони, свої фахівці. От, а цей проект, власне, надзвичайно зацікавив наших донаторів, тобто фонд посольства Фінляндії зацікавив, бо тому що вони побачили дуже велику перспективу в цьому всьому. Хочу відмітити, що був дуже величезний конкурс, було більше 400 заявок на цей конкурс, і вони фінансують тільки, здається, 4 або 5 проєктів вони фінансують. Тобто 1 до 100, дуже великий конкурс. І нам дуже приємно, що нам все-таки вдалося переконати донаторів, що це є важливо і що це зараз дуже актуально. Тим більше з матеріалів, <clears throat> власне, нашого проекту, наших досліджень, лісівники можуть використати для так званої сертифікації лісів. От. Зараз сертифікацію лісів проходять всі лісові господарства України. От. Це їм необхідно для того, щоб виходити на зовнішній ринок. От. Ну і не тільки, щоб виходити на ринок, а для того, щоб дійсно ми могли паралельно, як я вже сказав, вести лісове господарство і паралельно займатися охороною особливо раритетних видів рослин і тварин лісових екосистем.
Як це на практиці буде виглядати, щоб глядачі наші зрозуміли? Тобто на території лісового господарства десь буде виокремлено як певній площі, не знаю, там гектар, 2 гектари, якось їх будуть відмічати, загороджувати.
Спочатку ми проводимо спеціальні тренінги. Ми проводимо анкетування.
Кожний лісівник, кожний спеціаліст, інспектор лісового господарства, він добре знає свій обхід. Він десь колись замічав чи велике гніздо якогось птаха на дереві, не знаю, чи це птаха, чи замічав якісь дивні рослинки. Багато з них є спеціалістами і вони добре знають, навіть знають, що ті чи інші рослини можуть бути рідкісними, а можуть бути знесені до Червоної книги. Для зібрання цієї всієї інформації спільно з управлінням лісового мисливського господарства ми проводимо анкетування. От. Потім <clears throat> на аналізі оцих анкет спільно з нашими фахівцями ми побуваємо в кожному лісовому господарстві і спільно виїдемо на місце, в натурі подивимося, чи вартує це місце на охорону, яке подають лісівники, чи не вартує. Тому що ви знаєте, що є багато різних видів хижих птахів, але не всі вони знесені до Червоної книги. Якщо б ми всіх зробили зони охорони для всіх птахів, ми б <laughs> зробили суцільні заповідники. Тобто тут будуть охоронятися тільки види з Червоної книги, а саме чорний лелека, малий підорлик, орел-карлик, довгохвоста сова. От. Всі види кажанів, власне, будуть охоронятися місця їхньої зимівлі, чи там місця їхнього сховку, коли вони ховаються вдень. Це, власне, є дупла дерев. От. Наше завдання лісівникам просто допомогти. Без їхньої допомоги ми нічого не зможемо зробити, це однозначно. От. І, звичайно, що в рамках цього проекту, після закінчення цього проекту, будуть готуватися різні рекомендації. Ми вже бачимо, що є необхідність зменшення цих охоронних зон згідно сучасних санітарних правил. От, наприклад, для чорного лелеки там встановлена зона 1000 метрів. Ми і наші закордонні колеги вважають, що це занадто, це не треба такої великої охоронної зони. І ми будемо пропонувати звертатися до Кабміну внесення змін на підставі досліджень наших фахівців і закордонних спеціалістів, що така зона повинна бути 500 метрів в репродуктивний період, коли птахи на гніздах. А після репродуктивний період вона повинна зменшуватися до 200 метрів, щоб лісівники могли здійснювати свою звичайну лісову роботу і свої лісогосподарські проводити заходи. Все-таки лісове господарство повинно розвиватися, і ми повинні також дбати за якісний стан наших лісів. От. Тому ми зробимо все, щоб лісівники навчилися самі фактично охороняти дику природу і лісових звірів, птахів, рослини, комахи, гриби. От, і дуже приємно, що ми маємо хороших партнерів цьому проєкту. Це крім агентства нашого, нашими партнерами є Міністерство екології та природних ресурсів України. Нашими партнерами є Академія наук. Від Академії наук нам буде допомагати Державний природничий музей у місті Львові. От. Маємо дуже хорошого партнера Івано-Франківську обласну раду. От, маємо від них листи підтримки. І я впевнений, що своїми такими спільними діями, діями лісівників прикарпатців, ми покажемо всій Україні, що можна і вести лісове господарство, і одночасно займатися охороною лісових екосистем, збереженням біологічного різноманіття, збереженням популяцій видів рослин тварин, занесених до Червоної книги України.
А такий проект, він якось вплине, скажімо, на неконтрольовану рубку дерев, яка відбувається в наших лісах?
Ну, тут важко сказати, в принципі, ми постільки, ми не будемо втручатися в господарські справи лісових господарств. Ви нас розумієте. От, я не впевнений, точніше впевнений, що немає якби таких неконтрольованих рубок. Є якісь браконьєрські рубки, коли вночі виїжджають десь там, тихаря рубають ліс. От. Якщо є порушення якісь з боку лісівників, їх, звичайно, виявляють тут же. Тобто є дуже багато контролюючих органів, інспекцій екологічних, які виявляють. Тому зараз недоцільно говорити про якісь неконтрольовані рубки. Я власне, сумніваюся, що вони такі є, в принципі. Якщо є правопорушення, вони зараз в цей час воно це все виявляється дуже швидко. І, як я вже пояснив, ми не контролюємо, ми не перевіряємо. Ми допомагаємо лісівникам створити ці охоронні зони. Це з їхнього бажання, з їхніх матеріалів, з їхньої якби совісті і так далі. Ми ж не, воно не буде мати ніякого впливу, власне, на їхню господарську діяльність, як таку. От.
От і все.
А загалом, якщо говорити про рідкісні тварини, рідкісну фауну, наскільки вона багата на Прикарпатті, що поки що вдалося врятувати, зберегти, що потрібно насамперед на що звернути увагу?
Бачите, насправді до останнього часу було дуже важко займатися охороною лісової фауни чи флори в умовах ведення лісового господарства. От. Зараз пройшли якісь зміни, є співпраця з керівництвом, з керівником агентства лісового господарства, з начальником управління лісового господарства. І зараз справа рушилася. Ми готові до співпраці, ми готові це все разом робити, от, не шкоджачи веденню лісового господарства. От. Раніше цього не було, на жаль. Ми пробували якимось чином самостійно так домовлялися, без різних проєктів, робити якусь роботу. Наприклад, у нас була робота по охороні чорних лелек, і маємо хороший, дуже хороший досвід і співпрацю з Івано-Франківським держлісгоспом. Користуючись нагодою, хочу подякувати пану Бойчуку, директору лісгоспу. А ми вставили штучні платформи для гнізд чорних лелек рідкісних. От. І в нас є хороші результати під Марковецьке лісництво, де на штучній платформі загніздилися лелеки. Тобто була рубка, десь гніздо лелек розсипалося. Ми за вказівкою, за заявою лісівників, лісничого, ми на їхнє прохання поставили там платформу, і птахи загніздилися успішно, вивели пташенят. І це дуже хороший приклад. От, що можна вже робити якісь природоохоронні заходи, крім господарських заходів. І надіємося надалі на хорошу співпрацю. І моє бажання показати всій Україні, от, що ми можемо спільно працювати, природозахисники і лісівники, спільно працювати над збереженням лісових екосистем і не перешкоджуючи веденню лісового господарства.
І фактично цей проект може поширитися на всю Україну після того.
Ми, звичайно, це є пілотний проект, він буде поширюватися в межах всієї України. Я хочу сказати, що ми не одні. Є вже такі спроби і роботи по створенню цих охоронних зон, скажімо, в Київській області. У мене є навіть копії наказів по окремих лісгоспах, от, де створюються такі значить, охоронні зони. Правда, вони не мають такої сильної підтримки, як ми, тому що ми маємо фінансування, значить, посольства Фінляндії. Ми можемо замовити собі фахівців, ми можемо замовити собі і обладнання. От. У них, на жаль, цього немає. Але вже такі є роботи, непогані результати показують. Це, як правило, різні громадські організації, наприклад, там ВВФ або є так звана лісова варта. Вони спільно з лісівниками починають співпрацювати, і вже в них є деякі невеличкі результати. Але їх мало, і в них немає такого ціленаправленої роботи, от так як плануємо ми зробити на Передкарпатті.
Ви говорите про співпрацю з лісівниками. Я хочу запитати, от зараз літо, у нас багато громадян і на вихідні дні намагаються десь вирватися до лісу, на природу. Як еколог, як ви порадили правильно поводитися? Ну, крім того, що не смітити, не розводити <laughs> неконтрольовані вогнища, це одне, але загалом, щоб не завдати шкоди флорі і фауні рідкісній.
Дуже дякую за запитання, це дуже, до речі, актуально. Оскільки в нас в Галицькому національному природньому парку функціонує центр реабілітації диких тварин, то нам постійно привозять якихось дитинчат, звірят, пташенят, яких підібрали десь в лісі. Хочу звернутися до краян, цього не потрібно робити. Якщо ви знайшли пташеня, чи там козуленя, чи зайченя, це є його домівка. І ніколи не можна забирати цих тварин з їхнього середовища природнього. Обов'язково в них є мама, воно не загубилося, все нормально. Звичайно, якщо є там окремі випадки, якщо ви бачите, що дійсно в тварини переломана ніжка, чи є якісь серйозні пошкодження, як правило, переломи, десь там собаки розірвали тварину, покалічили. Так, звичайно, тоді можна звертатися до фахівців. До речі, в рамках цього проекту ми надамо свої координати фахівців, зоологів, ботаніків, і лісівники можуть напряму звертатися по допомогу, по пораду щодо охорони тварин, рослин. От. Я надіюся, що в рамках цього проекту буде спільно з управлінням нашим видано і каталог цих зон охоронних, і надіюся, що буде спільно з лісівниками, можливо, спільно з обласною радою буде нарешті видано червону книгу Івано-Франківської області. Бо саме вже всі області мають червону книгу, а ми ще, на жаль, не маємо. Тому працюємо над цим і надіємося на хороші результати. Щодо зустрічі з тваринами, яких називають небезпечними в лісі, ну що можна порадити?
Старатися, коли ви ходите по гриби, по ягоди, все-таки вести себе шумно. Щоб не сталося так, що зненацька ви вилізли на ведмедя, там, чи ведмідь на вас. От. Чи там на самку дикої свині, от, яка з своїм малечею однозначно вона може кинутися, захищати своє потомство, так само, як ведмедиця може захищати своє потомство, може бути трагічний випадок. От. Звичайно, треба бути дуже обережним, дивитися під ноги, щоб, не дай Бог, не наступити десь на змію, щоб, не дай Бог, не сісти на змію. Зважати на те, що, як правило, змії вони тримаються добре освітлених, добре місць, які добре прогріваються, сонячних місць. От. Звичайно, не панікувати, якщо ж навіть змія вкусила, не панікувати. Згідно статистики, всього-навсього 1% людей помирає від укуса змії. От. І то найбільшу небезпеку це діти і люди, в яких є алергія. От, особливо, якщо гадюка кусає в області шиї і голови. От. Дикі тварини бояться людей. І, як правило, при першій можливості будь-яка дика тварина, вона старається втікти, якщо вона не бачить небезпеки для свого життя або для життя своїх потомків з боку людини. От. Тому, звичайно, в лісі треба перегукуватися, от, і бути обережним, дивитися під ноги, дивитися по деревах, от, і кругом себе. Ну, в принципі, таке.
Чи збільшиться зараз кількість туристів у Галицькому природному парку? Чи приїжджають, знаємо, багато і у вас є освітніх програм для молоді, чи користуються тільки з нашої області, чи, можливо, з інших областей приїжджають?
Дякую. Еколосвітній туристичний комплекс Галицького національного природнього парку зараз на висоті. Кількість відвідувачів збільшується в геометричній прогресії. Ми кожного року маємо все більше і більше відвідувачів. Це пов'язано в першу чергу тим, що ми збільшуємо туристичні атракції, ми робимо щось цікаве, ми будуємо нові місця відпочинку, рекреаційні місця. В нас вже затримується трохи довше відвідувачі, тобто після відвідання екоосвітньо-туристичного центру, в який входить і центр реабілітації диких тварин, і музей природи, от, люди з задоволенням їдуть на рекреаційні місця, де вони можуть скористатися альтанками, мангалами, спортивними майданчиками. Це один такий комплекс біля садиби, один комплекс на річці Лімниці, на Дністрі. І ми якби завжди готові до співпраці і готові до наших гостей, до зустрічі гостей. Ми все робимо для того, щоб мінімізувати вплив антропогенний на природні екосистеми Національного природнього парку, особливо на берега річок. Для цього ми робимо спеціальні місця відпочинку, щоб люди концентрувалися на відведених місцях, а не засмічували там береги річок, особливо тих річок, які входять до Національного природнього парку, які мають велике природоохоронне, наукове значення.
Дякуємо за розмову. На жаль, час ефіру добігає кінця. Нагадаємо глядачам, що Володимир Бучко, голова громадської екологічної організації «Еко-Галич», був гостем нашої студії. Бережіть природу і гарного вам вечора.
Дякую вам.